Все.
Я всю жизнь пройшов і чувствую, що в сорочці. Де не бува, бува круто. Мене німці хотіли по вілці, вже втік. Потім ще були діла такі, що чувствується, що в сорочці.
Ага. Тобто ангел є, да?
Я збігаю.
Як звали?
Інвалід війни.
Микола.
Микола, да?
Микола.
Потім ви були, да?
Вася був отакий в 33-му, в 30-му году, 3 роки його годувати було нічим. Ми його й дали в корзи, тому, а кукурузки отак я достаю, рука ж мала, завжди витягував 4. А ні, туди 3 витягувало. Микола ж дає мені ми ж гризем її. Так мені хотілося, щоб мені більше, а він то гойдаймо, приходить мати, заголосила, Вася готов. У тій колиски заховали. Ото нас осталось два хлопця,
Помер, да?
Помер, да, у 33-му.
батько й мати.
Ну, маленький був, 2 рочки.
2 роки було всього. А вас двоє залишилося, да?
Угу.
Так, ото тоді жили ми в Малеєві, там строїли для скота, називаються бази, або той.
Ага. Угу.
І жінки, що робили там, ну і мати ж там робила, то ж місять, качають косілками.
За місцем.
А ми подивимось, там була красива дівчина між ними. Липка її звали. Липка, ти сліди, бо йтиме цей, так щоб сказати, щоб дітей родилися ж ми.
Угу.
Німці, щоб так сказати, дуже обіжали, ні. До нас даже приїжджав поляк, він казав, я поляк, знаю мову, отого на здорово, заховай зразу, бо в Германію заберуть.
Яка муха вже?
Барахло, це той, у курник розгреби і закопай, щоб було барахло. Якщо будуть палити, то вже останній день німець цей. І дав шинелю моєму брату, тоді зашили отаке куртки все. Видно, що по-людському було. Ну що, ото прийшли, ми в балки сиділи, як саме перестрілка була, усі там у балки були. А тоді мати каже, піди з скрині, випусти порося в скрині. Я пішов, подивлюсь, ходить з факелом попід стріхою. Вона век, век. Я пішов, у мене бандура була. Я б на бандурі батько десь достав. В погрібі висіла. Глянув, коли вона побита, так, гранату хтось кинув. І німці пішли. Згоріло все. Хата згоріла, ну а мельниця під залізо не горіла. Утром почали, зійшлися ж матері, да, в кожної своя печка на дворі, варять їсти. Коли я дивлюсь, коли солдати проходять. Ближче були, нема, нема німців, нема. А то що? Значить, польовий воєнкомат зразу раз брата з 25-го году, тютю.
Угу.
Батько, правда, він ще в плену був ранитий, не зайняли.
Батько організував Хорошу, переїхати, тут же батько і мати, і родина, сюди.
Угу.
Куди? Нема нічого. Вон стоїть пам'ятник всьому селу, стара школа. Ото ми в тому підвалі жили. З нами була Євдокія Івановна вчителька, і нас чотири сім'ї, аж отуди.
Угу.
Кончив я тут школу, 7 класів. Пішов у колгосп до бичків, ходить, загадує Ланкова, Ваньку до бичків. То я вже знаю, куди де бички, як їх запрягати. Скидав з косарки, то трактор три штуки тягав, а ми молотимо.
Угу.
А було таке, що 26-й год, прямо з армії, із заняття і в воєнкомат. А мене дергали за шостим разом тільки взяли. А тоді, як посадили в вагон, 27 суток возили по Росії, то Ленінград, то дивлюсь, Шауляй не по-нашому написано. А я пам'ятаю, що було в звіді, що взяли Шауляй наші. Ну, це ж Прибалтика. А тоді трохи туди далі привезли мене в воїнську часть. Началась моя служба.
Куди саме привезли? Куди вас привезли?
Є такий город Радвілішкіс, районний центр, станція Лінканчай, войсковая часть 37725.
Угу. Угу.
Ото так. І пішло, поїхало. То в Кау нас поїхали, не, з Каву нас вже освобождали. Приїхали, хоч ми освобождали. Кау нас випустили 800 чоловік людей постарш сиділи. Не одного, хоч руський чи якийсь чоловік не розбереш. Бельгійці там, які всі, самі нас, а до нас страшне, визволителі прийшли. А на дверях там написано всяка мовою. Начальство приїхало зразу, переводчики сюди-туди, поділили на групи і нас на Кенігсберг, Калінінград. За цим же ж 800 чоловік.
Угу.
Ви вперед, а ви ж, хлопці, дивіться, щоб не тікали. Як ви думаєте, ніхто не стріляв.
Угу.
Взяли Калінінград, хоч Кенігсберг. А тоді пішла служба в Ригі, під Ригою служив це після Калінінграда. Аж потім повернули таке до призовної часті, де був Лінканчай. І то в Лінканчаї я 6 годів служив в армії. Я був у тому 110-й віддільний комендантський взвод Прибалтійського воєнного округа.
Угу.
Ходили, допомагали, як організовувати колгоспи в Прибалтиці. Що, як пішов, та й прийшов. 50 год, без прорыва. Построїли той клуб старий, отак П-образне було здання. Тут була контора, там парторг радіоузел. Радіоузел — це щоб радіо у нас в селі радіо. А тут як появлялось кіно.
Ви пішли працювати в культуру, да?
Да, от як пішов я в
Ким ви пішли працювати туди?
завідуючий клубом Хорошівської сільської ради.
Сільської ради. Але клубу ще не було, ви його потім построїли, да?
Не було, а його строїли з Ленпечу, тому що й контори не було, ну то не було чого, то вони хотіли адміністративно.
Угу.
Вони взяли одну сторону і отако голова парторга надо що, тоді радіоузел, а тоді клуб 7 на 7, ширина 14 довжина, 80 місць.
Угу.
Так посіщаємость була. Те що? Були случаї, що а вчителі ж брали самодіяльно, щоб забито, відкриваю, шибка здорова була, залазять вчителі через той на сцену, щоб виступати. Отаке.
Це вже в новому клубі?
Ото в тому клубі був. Вже новий треба було во.
В старому то було, все, зрозуміло.
Да. Ото він 14 років простояв.
І ви там 50 років проробили вже в цій культурі, да?
Там я 14 років був.
Угу.
Тоді ж построїли, строїли новий. Я ж дивився, навіть попало як народна стройка, копати фундамент кожному двору, там 2-3 метри кому. І нам припало якраз проти кінобудки. Коли простроїли, так проти кінобудки ми там то. І прийшлося мені кіномеханіком доробляти там. Тому що я переключився на кіномеханіка. Мати каже: "Господи, як йому як праздник, та отаке з молодіжю". А я вже навчився кіномеханіком. Потім вже по категоріях ходив на першу учобу, на першу групу, зарплата хороша. І я вже доробився до 60 років стажу. У родині я крутив кіно. Притом широкоформатне. Із трьох кусків. Ліва сторона, середина, то. Як то одну вирізав, так його. А спереді сидить інженер на 1800, щоб мотор розкрутив, щоб секунда в секунду точно йшло. Я ту всю техніку колись приходив, хлопці, пустіть, я подивлюсь. А хто ти такий? Я ось так, ось кіномеханік першої категорії. А, йди, йди, йди. Я вже тоді заглядав вроді, да тоді вже далі не дуже. Ну, однак.